Друзі, всім добрий вечір. 6 грудня, середа. Ми з Сашою повечеряли і прийшли в наш будиночок. Поки Саша там до котла пішов дивитися, я тут на батарейки жопку грію. Тепленькі такі, аж прям гаряченькі. От, і вирішила трошки познімати. Дивіться, який у нас є, яка шафа у ванні в кімнаті тепер буде вона. Тільки оце ми поставимо туди, а цей тут буде стояти. Ну як, наоборот, местами, коротше, поміняємо і туди в угол його поставимо. Такий шкафчик у ванні. Нам такий задарили такий шкафчик, он уже і мухи тут літають. О, тут ця штука витягається ось тут раз. Треба буде його повитирати. От. Така шафа прекрасна. Ну і тут теж відкривається. Тут дві полочки. І тут теж. І тут дві полочки. От. Так що трошки витерти його і буде просто прекрасно. Так, обої тут Саша пообдирав уже. Все досконально, вже можна шпаклювати, шпакльовочку купувати, шпаклювати. Так, що тут у нас? Ванная комната, дивіться. Плитка на полу вже у нас лежить. Шви затерті, зроблена перегородочка така вже, Саша обложив. Смеситель повішали. Унітаз стоїть, працює, вже працює. Все тут працює, все як положено, все чики-піки. Поміняли розетку, була ж біла у нас тут, ми її поміняли, поставили отаку. От, прикрутили тут таку для полотенець. Ну, штору ще не вішали. Штора є, але ще ми її не вішали. Умивальника немає. Буде. Буде. Так що оце така у нас уже ванна кімната. Тут у нас коридорчик, це Ванін стіл письмовий, треба буде занести. Такий, помните, як у всіх. У мене був такий в дитинстві, багатьох були такі столи. От. Ну, тут повиносили все ненужне, воно буде виноситися все. От. Так, що окремо у нас вмикається, переробили, окремо вмикається світло, окремо вмикається витяжка. Чуєте, воно заробила. Дві кнопочки зробили. От.
Тут ще треба буде обідрати обої теж, дообдирати до кінця. А зараз ми з Сашею, бо тут у нашій кімнаті, дообдираємо теж, там внизу чуть-чуть осталось, і тут трошки. І можна буде цю комнату теж шпаклювати. Ну, бачите, звісно, ще по сравнению з тим, що було, звісно, вже зроблено, але ж ще, ну, остались такі відділочні, так сказати, роботи. От. Що воно не фокусується? О. Так що такі справи. Все, друзі мої, отака невеличка екскурсія провела вам.